Всім привіт! Сьогодні ось такий класний сонячний день. І от є наша сонячна електростанція, яка вже працює 2 місяці. Ось тут у нас стоїть електромобільчик, який я зараз поставлю на зарядку. І розкажу вам, як взагалі поводить себе сонячна електростанція і чи є з нею якісь нюанси. Так, зараз покажу вам, як я ставлю наш електромобіль на зарядку від сонячної електростанції. Будемо підключати. У мене тут є швидкісна і повільна. Повільна зарядка в електромобілі є потужністю 7 кВт максимально. Звичайно, стільки вона не бере, оскільки є просадки напруги. І наш інвертор має меншу потужність, тобто він 6,2 кВт, це максимум, що ми можемо його навантажити. А сонячна електростанція в нас потужністю 4,35 кВт максимум, так, звісно, коли видає. І зараз йдемо включати. Так, з чого ми будемо починати? У нас є заряджена батарейка 49,2 вольта. Дивимось навантаження, потужність. І зараз 219 Вт всього-навсього генерує, тому що в нас немає навантаження і нема куди дівати цю всю електроенергію. Зараз ми включаємо зарядку електромобіля. Отже, є наш щиточок, і першим ділом, що ми зробимо, ми переключимо нашу хату від мережі і тоді включаємо зарядку електромобіля від сонячного інвертора. Я роблю це тому, що хочу брати всю потужність від інвертора на зарядку, і хата інколи включається там 2 кВт, насос, він може перевантажувати інвертор і відповідно нас буде забивати зарядка. Як бачите, пішло вже 0,2, пішло струм, тобто у нас є вверху напруга 230, 0, 10, 20, бачите, вже 28 ампер, 5,7 кВт, це пішло на електромобіль. Йдемо дивитись до інвертора. Одразу, як дали таку велику потужність, інвертор пішов в захист і включив байпас, тобто включив навантаження від мережі. Щоб цього не було, ми йому зараз виключимо мережу і залишимо тільки навантаження. Ось так. І будемо регулювати струм заряджання, щоб інвертор не вимикався. Так, отже, на самій зарядці я міняю струм. У нас тут 32 ампера було. Можемо поставити 25, або можемо поставити 16, і я теж з додатком можу це регулювати. Ставимо 25 і пробуємо знову включати. Є. Так, чую, машинка спрацювала. Пішло заряджання, струм тільки набирає, йдемо дивитися. Реальний струм 23, потужність 5 кВт, 5,1, 5,2. Дивимось до інвертора. Так, як ви можете чути, інвертор працює вовсю. І в нас пішла генерація від сонця. Зараз ми беремо 3,3 кВт, так як вже пішло споживання. Дивимось інші параметри. Батарея 48,4 вольта.
Вже 48,3, навантаження 85%, 5,4, от бачите, 5,2 кВт, це є потужність. 48 А ми споживаємо з 4 батарей сумарно. Це виходить десь по 11 А, невелике навантаження на самі батареї. І зараз у нас є 10:49, так, ми заряджаємось, і я прийду, подивлюсь через деякий час, як воно. У нас вибуло. Ще не знаю, по якій причині, будемо зараз дивитися. Інколи оце реле Zubr, воно спрацьовує чомусь, коли працює від інвертора. Можливо, бачить якусь там просадку по напрузі швидку і встигає відпрацювати. Тобто була нестабільність при 5 кВт. Зараз подивимось, як буде працювати тут, чи буде ще вибивати. Сам інвертор, в принципі, зараз не вибиває на навантаженні 5 кВт, а от реле напруги чомусь вибивало. Тому ще слідкую за ним, чи не буде знов якихось відключень. Так, забув вам одразу показати, але я приїхав зі 124 кілометрами запасу ходу, зараз вже 126, тобто 2 кілометри додали. І дивимось, скільки ж реально ми зможемо зарядити від сонця. Так, не знаю, чи встиг зловити момент, але зникала зарядка. Знову ж таки, підозра в мене на це реле напруги, тому що воно інколи спрацьовує від інвертора якось некоректно, коли від мережі заряджає, все окей працює. Цілком можливо, що напруга від інвертора може бути нестабільна, і в певних моментах вона просідає, і відповідно це реле встигає відпрацьовувати. Поки що на 5 кВт ми заряджались десь півгодинки, і було два виключення. Дивлюсь далі. Я щойно тут сидів, чекав, що ж станеться, чому вибиває це реле напруги. Воно показує, що нібито низька напруга була. От, Error 100, так, бачите, о 80. Тобто так виглядає, що інвертор дає низьку напругу і вибиває реле напруги через навантаження. Зараз я спробую трошки зменшити йому навантаження, тобто потужність заряджання, і подивимося, як воно буде працювати. Так, пройшло десь півгодинки вже. У нас 11:08 зараз. Генерація 3,6 майже кіловати. Споживання в нас 5 кВт, як і було. Періодично спрацьовує реле напруги. І зараз буду визначати, в чому причина, чи в ньому, чи сам інвертор не може тримати довго таке навантаження. От щойно знову чую, відключилася зарядка, навантаження 80 Вт, знову ж таки виключається реле напруги. А зараз буду дивитись до нього. Ось бачите, знову пішла зарядка 5 кВт. Інвертор ніяких знаків не подає, що йому забагато навантаження, але Реле напруги чомусь спрацьовує. Йдемо дивитися. Так, я щойно був міняв потужність до 4 кВт, 20 А знизив, і все одно це реле Zubr вибиває. І зараз буду перепідключати. Так, я відключив реле напруги, підключив через ПЗВ напряму. І зараз 4 кВт, вже 20 хвилин все нормально працює. Тому буду підвищувати потужність до 5 кВт і будемо дивитися. Так, це вже 11:40 і в нас генерація 3,7 кВт, 3,74. Це майже пік, я думаю, десь буде 3,8 і на цьому все як і було раніше. Подивимось. Споживання в нас 5,3 кВт, 47,8 вольта. Я зараз спробую підняти до 6 кВт, тобто це номінал для цього інвертора, і подивимось, чи він буде це тримати. Збільшив я споживання і, як бачите, вже б'є помилку по перевантаженню, тобто він не витримує вже більше навантаження, це його максимум. От на такій максимальній потужності можна з ним працювати, і він нормально, в принципі, почувається. Сама зарядка пише, що йде 5,1 кВт, а він тут пише на навантаження 5,3. Ось так зараз виглядає картина, 47,8 вольта, акумулятор, 85% навантаження, воно каже. Генерація у нас 3,7 кВт. Заряджаємося. У нас 12 година на годиннику, і ми маємо 3,82 кВт генерація. І споживання в нас 37 А з батареї і навантаження 5,3 кВт. Напруга батареї 47,4, тобто ще достатньо заряду, можна заряджати далі електромобіль. Так, у нас пів першої, 3,77 кВт генерує, тобто 3,8 наш максимум був, і ми далі заряджаємося. Так, перша година дня, генерація 3,7, споживання в нас, як і було, 5 кВт, напруга батареї 46,3 вольта, ще достатньо є енергії, і ми далі заряджаємося. Отже, заряджалися ми десь 2 годинки, 2:20 можливо, бо там виключалося, і зараз у нас 191 км, було 124. Зараз друга година, ми бачимо 3,4 кВт генерацію. Дивимось зараз, напруга батареї 44,9 вольта, нагадаю, нижня межа 40 вольт. І навантаження 4,9 кВт. І зараз дивимось, що там з машинкою. І дивимось нас на табло 224 км. Відповідно, в нас є зараз рівно 100 км. Заряджено за 3 години 20 хвилин приблизно. Ось такі в нас результати. Завершив я заряджання електромобіля. І зараз бачите, Йде енергія на заряд наших батарей. Потужність поля сонця, так, сонячних панелей 3,37. І з них 64 ампера йде на акумулятор, тобто майже 3 кВт. Решта йде в нас на навантаження, тобто на будинок. Я повернув будинок на це споживання. Отже, робимо висновок по зарядці електромобіля від сонячної електростанції. В нас сонячна електростанція потужністю 4,35, по факту видає 3,8, 3,5, можна сказати, в середньому. І в нас зараз сонце десь з 8 години до 4, звісно, там потужність трошки менша, трошки більша. Але десь, якщо порахувати, що за ці 8 годин, нехай посеред навіть 3 кВт, ми можемо згенерувати 24 кВт години, і ця енергія може піти в електромобіль або на ваші потреби. Електромобіль ємністю, з батарейкою ємністю 40 кВт годин, тобто ми половину машини можемо спокійно собі зарядити за один ось такий січневий день, де є сонце. Може бути мороз, може бути тепло, це без різниці. Головне, щоб було сонячно. І це реальний результат. Тобто ми приїхали, стали собі, якщо у вас є така можливість в день заряджатися, то можна спокійно це робити від сонця. Як ми вже протестували, інвертор має не 6 кВт, як пишуть, не 6,2 китайці, насправді 5 він тримає. Якщо короткочасні навантаження, то він теж нормально працює і з більшим до 6, я бачу, він теж нормально стягує. Але як тільки йому даєш постійне навантаження, то ми говоримо всього про 5 кВт. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте подобайку і побачимось в наступному відео.